Я хочу з вами поділитись такою інформацією. У нашій енергетичній системі організму є дуже важливий показник – це внутрішній шум органів, наших органів. Цей шум неможливо почути вухом, але його можна зафіксувати за допомогою приладів з рівнем енергоактивності. Вийти цей шум я особисто можу за допомогою камери, з якою працюю. Що це за шум? Якщо уявити, що наш організм – це радіо. І цей шум – це внутрішнє шипіння, яке заважає нашому організму приймати сигнали. Цей шум заважає чистоті наших сигналів. І існують норми цього внутрішнього шуму, які в нас мають бути. Показники шуму. Так от, повертаємось до медитації. Перед медитацією з енергокартиною я роблю енергоаналіз. Моїм запитом було перевірка зміни впливу на шум серця та нервової системи. Я роблю енергоаналіз, і мої показники по серцю перед медитацією з енергокартини Різдво, показники по серцю були 33 та 84% або 223 одиниці. 33,84% внутрішній шум – це означає, що у мене присутній дисбаланс, або це моя схильність до чутливості, я занадто чутлива. Це може бути пов'язано з перевтомою, емоційним навантаженням. І 223 одиниці – це показник підвищеної напруги в серці. Це не хвороба. І цей шум у серці може бути наслідком емоційних історій, травми, втрати, образи, чутливість, а також навіть з пам'яттю тіла, кармічні вузли. І якщо ви дивились медитації про карму, про мої кармічні медитації, і у вас були симптоми в тілі, це також прояв того, що людина сама може не усвідомлювати, а це вже реакція іде органів, тобто створюється шум. Стресу у мене немає, але кармічна карта, от така, якщо брати по кармічній карту досвіду в серці, вона ще шумить, є шум. Нервова система перед медитацією 41-42% та 128 – це помірний стан. І я дивлюсь медитацію.